Дев'яте завдання. Апостроф треба писати на місці пропуску в усіх словах рядка. А. Міжгір'я Мін'юст надяскравий. Б. Придніпров'я духмяний Дитясла. В. Зв'язок передювілейний лижвяр. Г. Міжярусний різдвяний Стеф'юк. І Д. Роз'єднати кур'єрський тьмяний. Ну що, ставлять якісь плюси. А, буква Д пішла. А, там хтось грається. Так, А, Д і А здебільшого, Б і Г. І навіть В. Ви бачите, проблемна тема, виявляється, проблема з апострофом. Це одна з перших тем, які ми будемо обов'язково проходити. Я вам рекомендую її відпрацювати, вона дуже часто буває в тесті. Ну що, подивіться зараз на екран і поставте плюс чи мінус. Я ж думаю, ви вибрали вже правильну відповідь А. Між губним і йотованим БПВМФ та я-ю-ї ставиться апостроф, а також між Р та я-ю-є-ї. Варіант А правильна відповідь. Подивіться, коли ми не ставимо слова, виділені жовтим. Духмяний хм. Ви бачите, два приголосні поспіль, крім Р. Бо коли Р, вже буде апостроф. Черв'як, торф'яний. Або, подивіться, лижвяр, два приголосні, жив. Різдвяний, два приголосні, а навіть три, здв. І тьмяний, два приголосні, тім, який там. Отже, коли поспіль два приголосні, то після губного апостроф не пишеться. От запам'ятайте цей переход.